Діти, добрий день! Вітаю вас! Погляньте, які у мене сьогодні для вас є картинки. Ведмедик хоче перейти дорогу. Спочатку він подивився ліворуч і побачив машину. Потім він подивився праворуч і побачив велосипедиста. Він пропустив і машину, і велосипед, і тільки тоді почав переходити дорогу. Це, діти, правильно, тому що треба завжди подивитися в обидві сторони, спочатку ліворуч, а потім праворуч, і потім уже переходити дорогу, якщо немає близько транспорту. А ще, діти, треба звертати увагу на те, що поряд може бути світлофор, який допоможе вам перейти дорогу, висвітлюючи червоний, жовтий або зелений колір свій, підморгуючи нам своїми оченятами, і ми можемо на нього орієнтуватися. А ще треба завжди дивитися, щоб був пішохідний перехід, там, де дозволено переходити дорогу. Зазвичай він позначається або доріжним знаком, або ось такою зеброю, яка намальована на дорозі. Чому зебра? Ви, напевне, зрозуміли, тому що чорна та біла смуги чергуються, як колір забарвлення у зебри. І називається зебра. Треба дивитися, щоб зебра була на дорозі. А тепер подивіться, яка історія сталася із хлопчиком Васильком, який захотів переходити дорогу, але він не може. Чому? Тому що світлофор не працює, у нього нема вогників, і зебри на дорозі немає, але є з двох сторін машини, і, звичайно, хлопчик не може перейти, тому що може статися тоді аварія. Давайте ми допоможемо нашому Василькові. Ми можемо зліпити із пластиліна очі світлофору кольорові і можемо зліпити з білого пластиліну зебру, виліпити лінії, які ми прочергуємо на дорозі, і буде у нас зебра для переходу пішохідного, і Василько буде допомагати світлофор. Зробимо це? Зробимо. Але спочатку давайте ми розімнемо наші ручки. Давайте ми зробимо вправи, які ви вже добре знаєте. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Тепер ми будемо йти по черзі. Одна у нас ручка йде, потім інша. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два і раз, і два. Тепер будуть долоньки чергуватися. Одні пальчики під себе, другі рівні. Чергуємо раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. А тепер ми будемо виконувати вправу дах, їжачок, замочок.
Дах, їжачок, замочок. Дах, їжачок, замочок. Молодці. Тепер можна і попрацювати. Для цього нам потрібен буде пластилін трьох кольорів: зелений, червоний і жовтий для світлофору і білий для зебри. Почнемо давайте зі світлофору. Ось він у нас лежить. Ми починаємо скочувати по черзі кульки. Можна їх скочати між долоньками. Ось так, коловими рухами. Поклали одну кульку, взяли інший шматочок. Коловими рухами скачали ще кульку. І остання у нас зелена кулька буде. Ось так ми її скочуємо коловими рухами, діти. І ось у нас і зелена кулька. І тепер дуже просто треба нам притиснути спочатку. Вгорі у нас буде жовтий кружечок, потім у нас червоний, потім жовтий по черзі вмикається, і потім внизу вже зелений. Просто треба притиснути. Погляньте, у нас вже вийшов світлофор для нашого Василька. Так, ми йому покладемо зараз. І тепер нам треба зробити зебру. Треба пластилін розірвати на невеличкі шматочки. Дивіться, щоб вони були приблизно однакового розміру. Ну, наприклад, я зроблю 5 смужечок. Ви можете зробити більше. І нам треба розкачати пластилін. Тепер не коловими рухами, а прямими рухами. І ви пам'ятаєте, що ми, діти, розкочуємо пластилін на дошці або на картоні, щоб не забруднювати столи. Погляньте, наші палички повинні бути однакового розміру і однакової приблизно товщини і довжини. Погляньте, якщо у вас виходить паличка, ви отак одну зліпили, другу приміряли, однакові, це добре. Якщо ви, наприклад, виліпили паличку, ви її порівняли з іншими двома, вона коротше, то треба іще трошечки розкачати. Тобто кожна паличка повинна бути схожа на попередню. Ось так ми виліпляємо. Примірили паличку. О, гляньте, вона трошки коротка. Давайте ми її зробимо довшою. Ось тепер приміряли однаково. І остання паличка у нас. Ось так ми її викачали, приміряли, трошки коротка. Давайте зробимо її довшою. Розкачали ще трошечки, і ось вона в нас вже майже однакової всі довжини. І тепер ми починаємо. Світлофор у Василька вже є, він уже йому світить. І тепер ми починаємо приліплювати наші палички. Ось так ми притискаємо їх на дорогу, чергуючи, щоб була біла смуга і залишилась чорна дорога. І ось так ми приліплюємо, притискаємо кожну паличку нашу. Погляньте. Ой, Василько, вже можеш переходити до дорогу, тому що в нас вже є для тебе і світлофор, і зебра. Погляньте, як гарно. Хлопчик може поглянути на світлофор. Якщо світлофор йому підморгне своїм зеленим оком, він може по цій зебрі перейти дорогу. Машини будуть стояти і пропускати його. Бачите, як у нас гарно все вийшло. Діти, ви можете теж зробити таку саму дорогу, можете зробити інші машини, можете взагалі без машин зробити, з машинами просто буде цікавіше. Можете хлопчика або дівчинку вирізати із паперу і зробити ось такий світлофор і таку зебру. І запам'ятайте назавжди, що треба переходити дорогу завжди по пішохідному перехіду і дивлячись на сигнали світлофору. Я вам бажаю всього доброго, діти. Будьте уважні, бережіть себе. До побачення!